Бам! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, що ж можна подарувати батькові, матері, сестрі, брату, подрузі чи другові. Скоро новорічні свята, вже буквально Новий рік уже прям на носі, на носі, він прям уже, знаєте, отако прям махає нам з носу, тому подарунки саме то, що треба. Я підібрала подарунки по категоріям, тобто батько, мати, сестра, брат, подруга, друг. Одразу скажу, що якщо цей подарунок є в категорії батька, це не означає, що його не можна дарувати матері або там братові, сестрі, другу. Просто моя душа захотіла віднести цей подарунок саме туди. Куди я поїхала? У мене все записано в такому блокнотику. Це такий блокнотик, куди я записую всі свої ідеї по YouTube. Ну, все, коротше, такий творчий блокнот. Тож, от тато, от дивіться, скільки я виписала по татові. І погнала. Тут будуть подарунки як і бюджетні, так і трошки можна кешу потратити. Тож, перший подарунок — це така база, основа, ґрунт, це інструменти. Це може бути набір з інструментів. Я дивилася, до речі, на сайті, є навіть за 300 гривень, за 200 гривень, тобто в будь-якому магазині ви його знайдете. Або просто якась викрутка, там, про яку він там просто мріяв, буде такий подарунок, завжди треба. Якби не батькові, то вам треба буде щось закрутити. Треба думати про майбутнє. Think about. Далі дуже схоже, це щось для автомобілів. Взагалі, я думала, знаєте, такі типу вісюльки, пахнюльки. Є вони, до речі, різними, є різними формами, з різними запахами. Ви можете купити в Аврорі якийсь дуже крутий, да? Або там заморочитися і замовити щось. Тобто це такий, знаєте, вкид, а далі ви вже підбираєте, що. Тобто тут можна також підбирати, що треба. Можливо, ваш батько там обожнює танчики, не знаю, літаки, подаруйте йому якусь пахнюльку з літачком, наприклад. До речі, такі є в інтернеті, я дивилася. Далі це цікавий подарунок, але якщо вам немає 18 років, ви його не купите. Це щось пов'язане з алкоголем. Ви можете купити або такий адвент-календар, там, де є маленькі такі бутилочки з алкоголем, або просто таку, знаєте, таку маленьку декоративну, ну, не декоративну, а справжнім алкоголем, там, батько. Я думаю, він оцінить. Взагалі це може бути як і такий парний подарунок, тобто батькові і мамі. Батькові і мамі. І матері вже ж тоді. От. До речі, цікавий подарунок, він підійде, якщо і брату, і сестрі, такий універсальний, але от чомусь цей подарунок у мене асоціюється саме з папою, ну, з татом, з батьком. Подарунок тут треба подивитися по вашому батькові. Взагалі всі подарунки треба вибирати. Підходить, не підходить, але наступна ідея — це гаманець. В принципі, гарний гаманець нікому не зашкодить, а навпаки подарує гарні емоції. Не забувайте, що гаманці просто дарувати не можна, то треба покласти хоч 5 гривень, 1 гривню треба покласти. Ну, це така прикмета. Треба дивитися по вашому батьку. Наприклад, я думаю, моєму татові не сподобався такий подарунок. Ну, сподобався б, звісно, але не дуже практичний. Далі це годинник. Це такий, знаєте, люкс.
Тому що гаманці — це такий статус, да? То, звісно, навряд чи за тиждень ви виберете щось гарне, але ідея прекрасна там на Новий рік, на день народження, отакий подарунок. Я б обрадувалась. Далі така основа, база, ґрунт, просто максимальні синоніми до цих слів — це щось для догляду за обличчям. Це може бути пінка для бриття, там якийсь станок, якісь кремчики, якийсь гарний набір, от правда, можна заморочитися легко, в принципі, такий відомий, знаєте, тип подарунок. Але якщо заморочитися якусь коробочку, підібрати максимально гарні, або купити вже той набір, я думаю, не зашкодить нікому. Навіть якби мені подарували такий гарний набір, я б просто була б максимально рада. Тому що якісь там гельчики, якісь там бритвочки, вони завжди треба. Тобто це таке, що, ну, хазяйстві треба буде. Ну, як не крути. Далі йде максимальний бюджет, взагалі це може бути для мами, для їх двох. Це колаж. Зробіть якесь гарне відео, наприклад, є багато звуків в Ютубі, в Тіктокі, там про тата, про маму, про брата, про сестру, таке новорічне, дайте на задній фон якусь новорічну пісню, якісь колокольчики. І це буде такий, знаєте, приємний подарунок, якщо у вас максимально немає ні часу, ні там, ні грошей, або там ви бідний студент, то це ідеальний буде подарунок. Звісно, він більше підходить на день народження, як на мене. Але чому би не зробити це на Новий рік, таке відео, подарувати ще більше любові тому, кому будете робити цей колаж. Прекрасний, але, знову ж таки, напевно, більше до дня народження підходить. Пункт, що збирати, це я просто обрадувалась такому подарунку, тому що я люблю щось збирати руками. Це може бути танчики, це може бути лего, це може бути щось з картону, пластмаси. Тут величезний вибір. Можна замовити щось масштабне, можна щось бюджетне. Тобто тут багато такі, знаєте, в крайності, в крайності можна піти. І це буде дійсно гарний подарунок, але якщо він любить таке, якщо да, якщо йому не подобається, то, в принципі, не підходить. Це електронна бритва або електронна зубна щітка, якісь там тримери, фримери, що таке, або там машинка, щоб голову там брити, якось, ну, да, є якісь машинки. Це теж буде ідеальний подарунок, такий максимально практичний, економний, тому що прийдеться економити на парикмахері, на барбершопі. Тому отакий подарунок можна як і на Новий рік, так і там на Різдво, так і на ще якісь свята. Так, ну, взагалі такий, знаєте, універсальний подарунок, там електрична бритва або там штука для гоління голови, не знаю, як вона називається. Ходимо до мами. Тут також почнемо з бази, основи, ґрунта, це якась косметика, вона завжди треба, в принципі, завжди. Мені би подарили якийсь там набір, би якийсь там з косметики, я була б дуже рада.
Тому так, можете подивитися, що ваша мама закінчується, наприклад, закінчується консилер, там, що закінчується, купіть і то. Отак от. Я дарувала таке мамі, в принципі, реально красивий, гарний подарунок на Новий рік, просто бомба. Далі до свічки. Взагалі цей подарунок підходить і для сестри, для брата, для мами, для папи, для бабусі, для дідуся, але вони у мене саме для мами записані, тому що моя мама обожнює свічки, і я їй дарувала свічки, це просто. Вони можуть бути запахом, можуть бути прості, можуть бути, знаєте, що зажигається, а там якийсь напис. Тоже можна постаратися подумати. Тобто часу ще, в принципі, нормально, якщо сьогодні зайнятися цим, то до 21-го точно встигнете. Далі йде також розширений подарунок, це прикраси. Ви можете щось купити із золота, або можете щось купити там із золота, або зробити своїми руками, там написати ім'я, щось покреативити. Якщо ви любите робити щось із бісера, зробіть якісь гарне, тобто якісь там ожерелье, там якийсь браслет гарний. Якщо ви таке не дуже вмієте, можете спробувати зробити якраз на канікулах, або купіть, ну, типу, <laughs> я сказала, значить це легко. Тобто тут також можна подумати, і це, ну, прикольний подарунок. Тобто тут, якщо ви не хочете заморачуватися і у вас є можливість купити, якщо хочете зробити щось своїми руками, можете проявити свою креативність, бо подарунки, які зроблені власноруч, ще якби більш крутіші вважаються. А далі пункт подарунок мені підсказав ChatGPT, не дуже, я думаю, він крутий, але в принципі як ідея прикольна. Це зробити баночку на 365 днів на рік, чи скільки там днів в році, записками, тобто там якісь побажання, якісь гарні слова, якісь, можливо, міні-завдання, знаєте, щоб якийсь подарунок знайти, тобто квесту. Це також, я думаю, буде прикольно зробити для сестри, для брата, тому що ви якось їх, напевно, краще зможете підібрати щось. Тому як це такий максимально цікавий, креативний, бюджетний подарунок, який може зробити братові, куму, свату, будь-кому. Я думаю, це буде завжди приємно, особливо якщо кому ви це робите не постійно вдома, наприклад, то це буде ще крутіше, тому що він буде кожен день читати і наповнюватися вашою любов'ю. Подарунок, особливо коли моїй мамі подарили, вона була абсолютно рада, така вау, це такий органайзер для спецій, або органайзер для кави, для чаю, просто органайзер. Ще must have, знаєте, такий він йде як желізний і крутиться. І там такі баночки вставляються. Ідеально, тобто ми кайфуємо від цього подарунку всією сім'єю. Тобто, ну, правда, бомба, огонь. Якщо є така можливість, даріть, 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 даріть. Далі у нас йдуть брат, сестра.
У мене немає, тому я думала, що би було прикольно, мені подарили б. Не знаю, така в мене була асоціація. Перше, це щось з техніки. Це наушники, колонка, павербанк, телефон, будь-ко, планшет. Тобто це такі більш багаті подарунки, яка ви сестра, який ви брат, робимо висновки. Але, наприклад, там наушники, павербанк, знаєте, подарили йому, користуєтеся ви двоє. Лайфхак, знаєте, забирайте собі в копілочку. Колонка, знаєте, купили йому, користуєтеся двоє. Як варіант. Далі це у нас подарунок такий, як постер, якийсь такий крутий постер, можливо, якийсь оригінальний, масштабний, знаєте, не просто за 4. Хоча теж буде крутий, якщо у вас немає принтера, от такий подарунок. Круте. Якщо там любить кей-поп, там з якимось айдолом, любить Академію Амбрела, з Академії Амбрела, також можуть підійти сюди якісь там алмазна вишивка з тим персонажем, який ваша брат, сестра любить, там картину по номерам, взагалі шикарний подарунок. Тобто і творчий, і цікавий, і поєднується, ви заморочилися. Тобто реально гарний подарунок, мені таке дарували, і я зацінила. Далі, абонемент, він може бути будь-яким, абонемент в спортзал, на танці, бібліотеку, не знаю, куди ваш там брат, сестра любить ходити. Просто бусинка, або оплатіть їм щось в грі їхній, наприклад, якщо вони грають там в PUBG, купіть їм щось в PUBG, або там купіть підписку на YouTube Premium, або там купіть підписку на Netflix на місяць, на два. Тобто я б максимально б радилася, якби мені хтось подарив би підписку на Netflix. Просто я б цю людину, я б молилася б на неї. Ну, це жарт трошки, але б її просто від щирого серця б сказала просто дякую. Дякую, бусинка. Якщо ваша сестра, брат любить щось творити, це якісь наборчики, наборчики розмальовувати, знаєте, такі є, типу кераміки, ви там розмальовуєте. Або якщо ваша сестра, брат максимально творчий, подаріть їм скетчбуки, олівці, якісь курси по малюванню. До речі, курси — ідеальний подарунок, особливо якщо ваша сестра, брат готується до ЗНО, оплатіть їм курс підготовки. Я думаю, вони будуть максимально раді цьому подарунку. А батьки як будуть раді просто. Реально, якщо ви оплатите їм курс там на ЗНО Хаб, там, ЗНО Турбо, там будь-які, вже позабувала їх, вони будуть раді. Якби мені подарили б таке на Новий рік, я б теж була б максимально рада. Тобто, по суті, ти вчишся за їхній рахунок. Ой, до речі, ідея, от правда, якщо ви подарите, вони будуть вам раді, а тіктоки стільки знімлять, просто отпад. Ось я тримаю ще один гарний подарунок, це така, як називаю, штука з шипами. Вона називається MPF якось. Але якщо ви вб'єте в Google штука з шипами, ви знайдете, або роллер, ви знайдете, не хвилюйтесь, або коврик для спорту. Мені таке подарували, і я реально кайфую. Просто кататися на цій штуці, це просто щось окреме. Це таке задоволення, я вам передати не можу. Далі це фігурки Funko Pop. Далі це ігрушки, фігурки Funko Pop. Тож, якщо ваша брат, сестра любить там кей-поп, подаріть щось кей-поп. Якщо любить Академію Umbrella, подаріть щось Академії Umbrella. Тобто тут також багато. Або якщо вона просто колекціонує, подаріть їй те, що вона хоче, тобто те, що її омріяна фігурка. Далі у нас йде 3D-ручка, це таке я згадала, тому що в якийсь свій період часу я дуже хотіла от 3D-ручку. Тут також остається актуальним якісь там бомбочки для ванни, гелі для душу, якісь там скраби. Тобто тут також, знаєте, купляєте йому, а користуються двоє. Тобто якийсь там скрабик купили сестрі, а користуєтеся ви теж вдвоєм, тому що, ну, чому би і ні, такий лайфхак. Далі переходимо до подруг. Далі переходимо, що ж можна подарити, наприклад, мамі і татові разом. Тобто, якщо ви не хочете купляти кожному окремо, наприклад, я минулого році дарила так, я подарила один подарунок на два, і це були бокали. Це крутий подарунок. Гарні бокали нікому не завадять. Абсолютно нікому. Або якісь гарні парні чашечки. Теж будуть гарні спогади, прикольно, особливо, якщо там буде написано якийсь ваш місцевий прикол. Отвічаю, зуб даю, це буде прекрасний подарунок. Далі це сертифікати. Наприклад, в Єві, в Сільпо є сертифікати, це може бути подарунок будь-кому, це може подарунок бути сестрі, братові, подрузі, другові. Але чомусь парі, мені здається, було прикольно. Або подаріть сертифікат там на масаж вдвох, там, або якийсь там похід в ресторан на двох. Тобто, можете трохи пофантазувати, але це такий більш серйозний подарунок. Тобто тут реально можна багато чого придумати, і сертифікатів є дуже багато. Щось із смішним написом, наприклад, фартух з смішним написом, там якісь подушка з смішним написом, футболка, худі, будь-що з якимось смішним написом, або просто з вашим місцевим приколом. Проектор, але тут треба дивитися по вашій хаті. Якщо у вас є чисто біла стіна, або там, де може бути проектор, можете подарити, скинутися там з братом, сестрою і подарити. Знаєте, дарите їм, користуєтеся ви всі разом. От такий подарунок, не знаю, кому він підійде, але мені здається, що якщо у вас є така можливість, буде гарним подарунком. Ви можете дивитися кліпи, господи, кліпи, серіали, фільми. Далі це йде настільна гра, але це такий подарунок, знаєте, всім одразу. Якщо ви любите грати всі разом в настільні ігри, то це буде гарним подарунком, якась дуже креативна гра, тим паче, що їх зараз на українському ринку дуже багато.
Тому, думаю, вони будуть раді. Або це може бути подарунок братові і сестрі. Тобто тут, знаєте, я не зможу точно писати категорії, тому що, ну, такі, треба дивитися по вашим родичам, чи люблять вони таке, чи ні. Останнє — це фотосесія. Я була б рада такому подарунку, тому що чого б не сходити на фотосесію? Це може бути сімейна. Це може бути сімейна фотосесія, наприклад, там, де фоткають вас всі разом, там, наприклад, якісь ще різдвяні атмосфери, це може бути гарним подарунком на Різдво. В принципі, це не потребує багато заморочок, ви просто оплачуєте там дату, час і приходите і насолоджуєтесь сім'єю або тільки там батькові і матері подарунок. І остання категорія на сьогодні — це подруга, друг. Тут може підійти, в принципі, багато чого з попередніх. Нового я нічого такого не попридумувала. Ну, щось записала, звісно, нове, але щось таке масштабне мені не спало на думку. Ну, знову ж, залишається по базі, це може бути брелок, блокнот, скетчбук, постер, будь-що з такої канцелярії, з улюбленими там персонажами, з кей-попом, там, з американськими героями, з будь-ким. Тобто це такий достатньо бюджетний подарунок, але, ну, блокнотики треба всім. Ну, немає людини, якій треба блокнотики, ну, правда. Далі у нас іде шоколадний набір. Не знаю чому, але саме <laughs> шоколадний набір мені спав на думку. Це може бути якийсь там набір знову в різних фігурах. Тобто тут також можете пошукати. Далі це іде адвент-календар. Ви можете його зробити самостійно, бюджетно, або замовити. Тобто тут що вам більше до душі, або купити в Аврорі, вони продаються, до речі. Не знаю, які вони там, але продаються. Далі рослини в горшечку. В принципі, якби мені подарували, я була б рада. Я б їх не купляла собі сама, але коль подарували, я б ним користувалася б. Наступне це гірлянда або така якась світодіодна лента, яка клеїться. Тоже прикольний подарунок. У мене, до речі, тут є гірлянда, вона не світиться, тому що я забуваю про неї, але вона є. Я розумію, що, звісно, дарувати гірлянду це, але якщо ви подарите це перед Новим роком, буде, в принципі, нормально, я вважаю. І теж, що я не говорила попередньо, це набір з виготовлення чогось. Наприклад, виготовлення шоколаду, або там мармеладу, або ще якихось фігурок. Чому б і ні, буде прикольно. Лайк. Тож все. О, так тяжко говорити 20 хвилин. Тож все, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Якщо у вас є ще ідеї, пишіть в коментарі. Якщо ви не знаєте, що подарувати, пишіть в коментарі, будемо всі разом думати. Тож все, дякую, що подивилися. Всіх цьом.